Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. Сьогодні розкажу, як нам е, отримати якісний і швидкий друк. Але перед цим нам треба дізнатися, який же, наскільки швидкий цей друк може бути. Е, ш-, максимальна швидкість в міліметрах на секунду дуже сильно залежить від фізичних параметрів пластику, е, одним із яких є об'ємна швидкість друку, яку можна отримати на цьому пластику. Е, Такий параметр ми можемо отримати від виробника, який там заточує свій матеріал чисто під свої принтера. Або якщо ми друкуємо на своїх принтерах будь-яким пластиком, нам цей параметр треба отримати для конкретно нашого пластику на нашому принтері. Це робиться дуже просто. В OrcaSlicer пункт калібрування більше, макс витрата. Натискаємо. Тут виставляємо е, в нижнє значення, від якого буде вимірюватися. Там, як правило, п'ять міліметрів на секунду, але більшість пластиків зараз спокійно друкуються на десяти міліметрах кубічних за секунду. Тому для того, щоб не переводити пластик і швидше був цей тест, ми просто ставимо десять. Верхня межа, ну, можна, звичайно, загнатися і поставити тридцять, але сенсу в цьому не буде. Можна поставити двадцять п'ять. Більше все одно пластик, скоріш за все, не витягне. Хоча, якщо у вас стоїть якась специфічна система, розогнаний нагрівальний елемент або якийсь пластик високошвидкісний, то можна попробувати і більші параметри. Крок. Крок – це яка буде зміна у нас об'ємної швидкості на одиницю висоти. Як це міряться, я потім покажу. І натискаємо ОК. Зараз буквально кілька секунд генерується моделька. Натискаємо на різати. І от у нас вже готовий ось такий тест. Якщо ми тут поставимо потік, у нас зразу видно, як міняється потік в залежності від висоти. До речі, так воно і вимірюється. Ми будемо міряти штангель-циркулем або лінійкою, дивлячись, що є під рукою, знизу до верху. І от, знаючи крок нуль п'ять зміни об'ємної швидкості, ми і дізнаємося, яка у нас фактична швидкість. Тому ми нарізаємо і зберігаємо на флешечку для того, щоб це все надрукувати. До речі, поки воно готується, я розкажу, що це за пластик. Це я тестую поліпропілен. І, як бачите, він досить непогано друкується, але є маленький нюанс. Для того, щоб він добре приставав до столу, клей не допоможе. Треба використати або поліпропіленову дошку, або можна звичайний скотч. При використанні звичайного скотча стіл краще сильно не розігрівати, бо клей, який знаходиться на скотчі, на звичайному скотчі, він е- втратить свої властивості клеєві і буде відставати. Тому друк буде неякісний, воно буде відставати. Е, і стіл десь градусів сімдесят шістдесят, в принципі, навіть п'ятдесят, можливо, це треба тестувати, е, як у вас буде. І запускаємо тест. Тест дійде до кінця, покажу результат, який у мене вийшов. І потім цей результат натискаємо цю, натискаємо клавішу на редагування філамента і внизу максимальна об'ємна швидкість виставляємо наш параметр. Ну, це якщо коротенько. Віддрукувався наш, наш тест, я не добивав його до кінця, тому що вже почалися е, якби дефекти. Е, зупинив і тепер що ми робимо? Знімаємо наш тест. Приклеївся він до скотча, як бачите, хорошо. Так що користуйтеся лайфхаком. Обережно знімаємо його. І після цього, як зняли, вибираємо ділянку, де видно, що віддрукувався він гарно. От у нас до, до, до цього вигина. І заміряємо. Десь так. Виходить, ну, в принципі, можна ставити шість. От шість міліметрів. Що далі робимо? шість міліметрів це у нас крок був нуль п'ять. Тобто ж кожні нуль п'ять міліметра змінювалася швидкість друку. Ми е, оці нуль шість множимо на нуль п'ять або ділимо на два, виходить три. Стартовий, стартова швидкість об'ємної швидкості була у нас десять. Тобто ж десять плюс три. І виходить, що у нас на друк П П може бути зі швидкістю один, тринадцять міліметрів кубічних за секунду. І цю, цей параметр вписуємо е, в е, значення налаштувань е, принтера, тобто ж максимальне. тринадцять, то що ми максимально розрахували. В принципі, для того, щоб краще працювало, можна вписати спокійно дванадцять. І насолоджуємося якісним друком. Всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, залишаємо коментарі, діліться досвідом, як ви друкуєте специфічними матеріалами. До зустрічі! Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.